Великий піст – найдовший і найсуворіший у році. Він є підготовкою до свята Воскресіння Христового. Ми вирішили поцікавитись у лучан, чи дотримуються вони посту та як саме це роблять. Скажіть, дотримуєтеся посту?
Ні.
Великого.
Ну, не зовсім.
А от як дотримуєтесь тоді?
Середа, п'ятниця стараюся. То, що здоров'я не дозволяє трошки.
А що взагалі думаєте от про піст, наскільки це важливо?
Ну, важливо, це більше духовно, мабуть. Що в голові, що з рота, а не те, що всередину. По-всякому.
А рідні ваші як?
Ну, рідні так само.
Я перепрошую, але
Дотримуємося посту постійно, тому що не вживаємо, не вживаємо алкоголю, не куримо і не вживаємо м'ясних продуктів. Тому, в принципі, піст назавжди. Але піст – це ж душею, можна їсти що завгодно. Саме головне, щоб в душі була чистота.
А що взагалі думаєте про те, що існує піст, взагалі, наскільки це важливо?
я думаю, що якщо ми е, віримо в Бога, так, в першу чергу, і знаємо, що є свято Пасха, так, ви пам'ятаєте, якого числа Пасха буде?
Так, шістнадцятого.
шістнадцятого. Відповідно, я думаю, м- ті, хто знають про Пасху, ті знають про піст. Але на рахунок того, чи дотримуватись, чи ні, це вибір кожного, правильно? Можна постити душею, можна постити, а, вживаючи пісну їжу, але, мабуть, основний сенс в тому, щоб очистити все-таки свої думки і свою душу.
Фізично.
Чи дотримуєтеся посту?
Ні.
А чому ні?
Сла- слабка воля.
Ага, а що взагалі думаєте про піст? Чи важливий він? Чи все-таки те, що от...
Ні, піст має бути на духовному рівні. Людина повинна не грішити в першу чергу. А те, що вона їсть, це вже не є. Не вважаю, що це основне.
Ні, не дотримуємося, на жаль.
Ні, ні.
А що взагалі думаєте от про піст? Чи важливо, щоб він був?
Не знаю, ми трішечки, певно, молодше покоління, ми не слідкуємо за таким. Батьки мої постять, а ми ні. Бабуся в мене теж постить, але ми не дотримуємось посту.
Ні, не дотримуюсь посту.
А близькі ваші?
Близькі так само не підтримують піст. Ну, вже трошки відійшли від того.
Чесно, я дуже рідко це робила. Але я вважаю, що потрібно робити, постувати.
А скажіть, це особисто більш по таким душевним е, от, е, відчуттям, от що відчуваєте, що потрібно все-таки постити?
По душевним відчуттям. Я відчуваю, що потрібно. Ну, а зараз така ситуація.
Не до посту.
Да, трошечки. Трішечки не до цього, напевно, не знаю.